Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Агент РФ займався підпалами на Волині. У Києві пошкодили меморіал пам'яті загиблих військових. У Стамбулі відбувалися переговори між Україною, Туреччиною і РФ. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 16 травня. У студії працює Ангеліна Гущина. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне та болісне. На війні з окупантами загинув герой Сергій Назарук 1982 року народження, житель села Вільшанка. Про загибель відважного захисника сповістили на сторінці Шацької громади. Герой був мобілізований 14 серпня 2023 року. Свій останній бій захисник прийняв 12 травня цьогоріч на Харківщині. В полеглого воїна залишилися батьки. Скорбота й на Камінь-Каширщині. У Харківській області загинув 32-річний молодший сержант Микола Куран із селища Маневичі. Про це повідомив голова Маневицької громади Олександр Гаврилюк. Герой захищав Україну під час проведення АТО. В перші дні повномасштабного вторгнення ворога знову долучився до лав ЗСУ. Чоловік трагічно загинув 10 травня цьогоріч під час виконання бойового завдання. На війні загинув захисник Олександр Корпач. Про це повідомив очільник Ратнівської громади Віталій Бірук. Герой 1996 року народження, житель села Прохід. Мужній захисник до останнього подиху захищав свою батьківщину та безжальний ворог забрав його життя. Ще одна втрата на Волині. Перебуваючи удома від хвороби, помер 31-річний військовослужбовець Юрій Янюк з міста Горохів Луцького району. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Горохівської міської ради. Герой 1994 року народження долучився до ЗСУ у червні 2023 року. На жаль, хвороба обірвала життя Юрія Янюка. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родинам усіх загиблих та померлих захисників. Честь та шана воїнам. Сумно та скорботно було на Волині. У Володимирі попрощалися з 31-річним старшим солдатом Віталієм Кузьмяком. Похорон відбувся 15 травня. Про це повідомив мер міста Ігор Пальонка у телеграмі. Військовослужбовець Віталій Кузьмяк на початку повномасштабного вторгнення сам тричі приходив до військкомату та просився на службу, бо не міг бачити, як ворог нищить його рідну країну. Його молоде життя обірвалося внаслідок ворожого обстрілу. Попрощатися із полеглим героєм прийшли його матір, дружина, 10-річний син, рідна сестра, близькі побратими, друзі та небайдужі мешканці.
Поховали захисника на алеї Героїв Федорівського кладовища. Прощалися востаннє із загиблим воїном Павлом Ковальчуком 1966 року народження. Про це йдеться на сторінці Володимирської міськради. Сержант Павло Ковальчук вступив до лав ЗСУ ще до початку повномасштабного вторгнення, а 10 травня трагічно загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв, честь та шана воїнам. У Камінь-Каширському районі спалахнув напівпричеп, завантажений мішками з деревним вугіллям. Як повідомили в ДСНС Волині, 15 травня надійшло повідомлення про загоряння напівпричепа у селищі Маневичі. На місце одразу прибули рятувальники та загасили займання. Причина пожежі – самозаймання деревного вугілля. У Луцьку судитимуть чоловіка, якого обвинувачують в підпалах на замовлення РФ. Як повідомили в СБУ області, у лютому цього року затримали місцевого жителя, який був завербований спецслужбами РФ. Ним виявився 38-річний волинянин, який раніше відбував тюремний строк за наркозлочини, а після відсидки, за версією слідства, пішов на співпрацю з ФСБ. Вороги дистанційно завербували його, коли той шукав легких грошей на телеграм-каналах. За вказівкою окупантів рецидивіст підпалював вхідні двері квартир, де проживають українські військовослужбовці. Наступним його завданням було вчинення диверсій на об'єктах мобільного зв'язку поблизу Луцька. Правоохоронці затримали диверсанта на спробі підпалу технологічного обладнання стільникової вежі в районі обласного центру. Під час обшуків у затриманого виявлено засоби підпалу та мобільний телефон із доказами підривної діяльності в інтересах РФ. У разі доведення вини йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У селі Стромівка Луцького району виявили тіла жінки і чоловіка, які перебували в розшуку. Як повідомили нам у поліції Волині, жінка 1943 року народження, а чоловік 1981-го. Тіла людей знайшли близько 2 тижнів тому в полі на приблизній відстані 1,5 кілометри один від одного. У поліції зазначили, що знайдені не є родичами, і в розшук їх подали у різний час. Слідів насильницької смерті не виявлено. Перша леді Олена Зеленська відвідала Волинь 15 травня. Зокрема, побувала у перинатальному центрі Волинського обласного медоб'єднання захисту материнства і дитинства. Про це вона повідомила у своїх соцмережах. Олена Зеленська зазначила, що з моменту відкриття у 2019 році в центрі народилося 15 тисяч немовлят. Аби допомагати жінкам і дітям з віддалених сіл, у 2022-му заклад отримав мобільний шпиталь від фонду ООН у галузі народонаселення. Також Зеленська зазначила, що у грудні 2024 року в медоб'єднанні відкрили центр ментального здоров'я, де мультидисциплінарна команда допомагає дітям із психічними розладами, тривожними станами та депресіями.
Важливо, що медоб'єднання стало місцем щоденної спільнодії в боротьбі за ментальне здоров'я дітей і дорослих, написала перша леді, зазначивши, що її візит відбувся у межах Дня спільнодії всеукраїнської програми ментального здоров'я. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Вночі та вранці ворог тероризував Нікопольщину, райцентр і Марганецьку громаду, застосував FPV-дрони та найбільше РСЗВ «Град». Як повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, тільки по Нікополю російська армія випустила півсотні снарядів. У місті пошкоджені підприємства, дитячий садочок, школа, церква. Понівечені два приватні будинки і 5 авто. На щастя, минулося без загиблих і постраждалих. Вранці оборонці неба збили в області ворожий БПЛА. Під ударом ворога була й Одещина, є постраждалі. Як повідомила ОДСНС області, внаслідок влучання зруйновані приватні житлові будинки, господарчі споруди, гараж з автомобілями. Постраждали троє людей, їх шпиталізували. На місцях спалахнули пожежі, які рятувальники спільно з добровольцями оперативно ліквідували. Окрім того, у Херсоні від самого ранку 16 травня лунали вибухи. Військові РФ дроном атакували цивільну автівку, є поранені, пошкоджені будинки. Як повідомив начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін, через атаку постраждали двоє людей – 55-річна жінка та 58-річний чоловік. Дістали вибухові та черепно-мозкові травми, а також контузії. Також під російськими ударами опинилася житлова забудова у центральному районі Херсона. В оселях містян побиті стіни та розбиті шибки. У Донецькій області російські загарбники атакували житлові будинки в Покровську. Про це повідомила прокуратура Донеччини. У результаті поранень зазнали п'ятеро цивільних. Російські загарбники з безпілотника обстріляли й Костянтинівку. Двоє цивільних загинули, ще троє отримали поранення. У Києві жінка пошкодила фотографії загиблих військових та розкидала квіти на народному меморіалі, облаштованому на Майдані Незалежності. Про це повідомили в поліції Києва. Там зазначили, що жінці намагалися завадити перехожі. Цей момент потрапив на відео, яке поширили в телеграм-каналах, підписавши, що на Майдані Незалежності сталася бійка. Згодом жінку затримали правоохоронці. За даними поліції, затриманою виявилась 33-річна місцева жителька, яка не змогла пояснити свій вчинок та поводилася неадекватно. Зараз правоохоронці розв'язують питання щодо правової кваліфікації події. Водночас очільник КМВА заявив, що планує посилити охорону в районі меморіалу, а також заборонити проводити розважальні та інші, якщо вони не стосуються вшанування пам'яті, масові заходи поблизу.
Агентка ФСБ готувала нові удари рашистів по Полтавщині. Як повідомили в СБУ, ще у листопаді 2024 року затримали двох російських агентів, котрі коригували ворожі атаки по регіону. Зараз затримали їхню спільницю, яка після викриття осередку залягла на дно, а згодом отримала сигнал від кураторки на продовження підривної діяльності. За матеріалами справи фігуранткою виявилася 21-річна мешканка Кременчука, яка готувала координати для повітряних атак рашистів. Однією з потенційних цілей ворога була адмінбудівля місцевого правоохоронного органу. Щоб з'ясувати наявність особового складу в ній, агентка встановила навпроти об'єкта приховану відеокамеру з віддаленим доступом для російських спецслужбістів. Також, готуючи авіаудар, окупанти сподівалися обійти українську ППО. Для цього вони доручили зрадниці вирахувати бойові позиції радіолокаційних станцій ЗСУ. Військові контррозвідники СБУ викрили агентку одразу після її активації, задокументували злочини і затримали за місцем проживання. Під час обшуків в оселі затриманої вилучено комп'ютерну техніку та мобільний телефон, з якого фігурантка звітувала кураторці. Персональні дані цієї кадрової співробітниці ФСБ вже встановлені Службою безпеки. Слідчі СБУ повідомили затримані про підозру. Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Україна провела черговий репатріаційний захід та повернула тіла 909 полеглих захисників. Про це повідомив Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Серед полеглих бійців ті, хто воював на Курахівському, Покровському, Бахмутському, Вугледарському, Луганському, Запорізькому, Сумському та Харківському напрямках. Також вдалося повернути тіла з моргів на території Росії. Слідчі правоохоронних органів разом з експертними установами МВС у найкоротші терміни встановлять особи загиблих. Минулого разу у квітні Україна так само повернула тіла 909 українських оборонців, які загинули на різних напрямках фронту. Тоді повернули тіла із моргів РФ. У Криму зранку 16 травня лунали вибухи. Партизани зафіксували прильоти по російських військових базах. Агенти АТЕШ повідомили про вибухи у районі населеного пункту Перевальне на півдні Криму, зокрема на військовій базі 126-ї окремої гвардійської бригади берегової оборони Чорноморського флоту РФ. Є відомості про загиблих військових, які перебували на чергуванні на складі, повідомляють партизани. Як зазначають у місцевих телеграм-каналах, на базі розташовані бокси для зберігання військової техніки та озброєння, а також, ймовірно, паливно-мастильних матеріалів. Зазначається також, що база двічі зазнавала атак 17 березня і 25 серпня 2023 року.
Далі до новин світу. У Туреччині в Стамбулі 16 травня відбулися переговори між Україною, Туреччиною та США. Спочатку відбувалася тристороння зустріч між Туреччиною, США та Україною. Вона тривала близько години. Згодом писали, що у Стамбулі розпочалася зустріч представників Росії та США. Тим часом російський Інтерфакс повідомляв, що глава делегації РФ Мединський перед російсько-українськими переговорами провів зустріч із представником США. Глава МЗС Туреччини під час відкриття переговорів між Україною та РФ закликав скористатися цією можливістю, аби просунутися вперед на шляху до миру. А також, як написав у своєму телеграм-каналі нардеп Железняк, повідомляють, що російська делегація вимагала виведення військ із Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей як умову для припинення вогню. Близько 15:30 за київським часом перемовини завершилися. Неспокійно було на території РФ. У мережі повідомляють, що в башкирському Салаваті несподівано вибухнула парафінова фабрика «Свіча». У ворожих пабліках повідомляють про те, що внаслідок вибуху будівля заводу частково обрушилась та почалась пожежа. Постраждали четверо росіян, ще один знаходиться під завалами. Також у російських пабліках повідомляли, що у місті Валуйки, що на Брянщині, FPV-дрони без розпізнавальних знаків завдали удару по АЗС. В районі підмосковського Подольська палав автосервіс, розташований на території складу. Площа загоряння сягнула уже 1500 квадратних метрів. Ну, а якщо у вас є більше інформації, ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії сьогодні працювала Ангеліна Гущина. Не забувайте, що на цьому наш випуск новин не завершується. І ще більше важливої і цікавої інформації ви зможете побачити далі. Тож бережіть себе та не перемикайтесь.